Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо 1000 днів від того моменту, коли о 3 годині 40 хвилин 24 лютого 2022 році пролунали перші постріли і почалася повномасштабна війна проти українського народу. Сьогодні виповнюється 1000 днів стійкості, сміливості, болю, страждань, терпіння, але також і самопожертвування, співчуття. Сьогодні ми відчуваємо, що ми є частиною великого народу, народу, який стійко, незламно бореться за свою свободу. Пам'ятаємо про те, що Господь, Він є з нами. Господь, як говорить святий псалмопівець Давид, Він є сила і захист, і помічник у скорботах. І ми бачимо з початку війни мужність наших воїнів, добровольців. Ми бачимо мужність волонтерів, лікарів і священників, капеланів, які безстрашно і саможертвенно цінують найцінніше, що є у них, це їхнє життя, за незалежність і свободу нашої батьківщини.
Адже нам сам Христос промовляє через Євангелія від Йоанна і говорить, що немає більшого за те, коли хтось принесе своє життя в жертву за своїх друзів. Саме, власне, і наші воїни показали, що вони принесли своє життя за жертву за всіх нас. Поклали найцінніше. Звичайно, ми не знаємо, коли закінчиться війна. Але ми точно знаємо, що світло переможе над темрявою. І ми чітко знаємо, що ми, українці, український народ, Україна, стоїть на стороні світла. І рано чи пізно світло переможе. Отже, дорогі брати і сестри, будемо молитися за наших воїнів, тих, які загинули. Будемо молитися за тих воїнів, які воюють і захищають сьогодні нашу батьківщину. Будемо молитися за лікарів, будемо молитися за волонтерів, за мирних жителів, які потерпають від цієї війни. І будемо просити у Господа, що Господь якнайскоріше дарував нам мир на нашій землі. Слава Богові і слава Україні!